Сучок, ти такий сексі.
Так, понятно. Данило, все добре, що там Джанік? Ладно, в Джаніка теж все добре, що там Богдан? Lethal Company, ржака 3. От така фігня, малята. О, привіт. А ви чого не чекали мене? Ви якісь недружелюбні. <laughs> А, Бракен! Тікай! Бракен! Я запригнути на драбину не можу. <laughs> А хуй ти втикаєш? Ну скажи щось йому.
Ні, ми, походу, спільної мови не знайдемо.
Станцюй йому. <laughs> Я думав, воно мирне, йо! Ти чуєш якісь дивні звуки на дворі?
А що думаєш, щось погано? Як ти помер, Даня?
Він невдалий паркурист.
Я? Да. Мама мене не навчила. Мене мама навчила того.
Показують?
Дивлюсь.
Не вийшло. О, двері!
Мені здається, не треба заходити туди.
Попробуй. Думаєш, йому можна довіряти?
Я думаю, що ми можемо когось затролити. <laughs> Розумієш, про що я?
Да.
Дань, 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 дивись. А в чому? Богдан, а в чому пранк? Ми ж мали когось пранканути, а ти сам себе взяв пранканув.
Що кончик?
Во, давай, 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 давай. От він якраз під забором, бийте його. Ви б'єте його?
Та, він вже мертвий.
Дайте дробаш.
В кого дробаш?
В нього дробаш, я зараз.
Мене!
У мене патрони, так що віддавай.
Тепер у мене патрони. Пішли, коротше.
Давай, може. Єбучий случай!
Ти вижив?
Даня, вони відправили без нас літак. Бистріше! Ви дури! У нас огромний штраф через вас. Бо ви відправили без Дані.
Таня, блядь, це сука.
Давай, міньйон.
Ви думаєте, я не знаю, що то є?
Та то електро.
Конечно.
Ладно, я не спеціально.
А мене, сука, за що?
Yes, baby. Хорош, даюсь.
Чекай. Тихо.
А.
Це звук, коли хтось повзає по вентиляції. З цієї хуйні зараз. What the fuck?
Блядь, ти шо?
Там з такого маленького кубіка вилазить така огромна хуйовина. Дай мені знак, я йду з нею розберусь. Давай, hasta la vista, baby. Богдан, ти живий? Давай, сучка, давай попазарим з тобою. Давай! Ай, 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 ай!
Цибулька. Неймовірно. Неймовірно.
Або я взагалі знайшов вхід.
Ні, за...
То пізда. <laughs> Як можна було тут померти? О, дивися, тут, коротше, перепригуєш. Є.
А, ти шо? Що за хуйня?
Ви можете нормально бабки заробити? Бабки, бабки, бабки. Бабки, міньйон, міньйон, встав, пішов бабки заробляти. А ти червоний. Ей! Пішов бабки заробляти. Ти що, не розумієш, що ти тато каже? Пошуршав за хлібом. <laughs> Ти вообще? Все нахуй, без телека. Все, всі закрили рот, закрили рот. Мовчки повземо до входу.
Бо я парно.
О, там тупик. Сусу хуй. Блять.
О, Даня! Нема кращого пацієнта, ніж ти. Давай пробуй виходити.
Давай, давай, давай.
Секунда, стій, стій, стій. Йоп твою мать.
Я золото знайшов!
Та те, що на друга з'їли перед очима.
Золото!
На, управляй твою машиною, я не вмію.
Ти будеш управляти моїм штурвалом, будеш дергати його.
Я двигун приніс. <laughs> О. Єбать! Що тут? Дівчат! Я один, а вас багато, дівчата. Так, давайте. Давайте не будем.
Давайте не будем. Давайте не будем. Я просто візьму. Ай, this is...
У вас все добре?
Забери того кота, їбаного, блядь.
То сама вигідна моя купівля. Що з тобою?
Там фіксики, бл... 4 фіксика. Багато, багато фіксиків.
Каже, фіксиків приніс. Дивіться, я купив собі нову.
Come here.
Я собі нову купив. Опа, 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 опа.
Ой, я крутий тепер.
Давайте зараз, от, виключи, виключи, виключи.
Синок, ти не кричи мені тут. Ладно, я розумію.
Давай, давай, детка.
Я об стінку в'їбався. Бачиш стінку? Во. Смачна, та його. Я в неї в'їбався.
Пока! What the fuck? Стій тут, дивись на нього.
Олег, це робимо.
Стій тут. Ні, відійди, відійди, відійди! Ти що, безсмертний? Ей, міньйон! Та все добре? Зафіксована поблизу активність. А, жук стоїть! А, жук далі тут! А! Нажми РКМ. А оцю хуйню бачиш? <laughs> За тобою повзе.
О, ти хулі така тут.
Напишіть зараз слово, от перше, яке вам в голову приходить, пов'язане з їжею. Просто. Нет, ні. Даня точно прийомний. Якщо ті знов гандони померли, я буду розгніваний.
Зривай.
Їбать.
Блядь, може нехай вони займаються, ми потрахаємось. Согласен. Пробуємо.
Пробуємо.
Да.
Робоча.
Good. І де ти є, блядь?
Просто взяв, киданув синка свого.
Fire exit.
О, блядь. Що сталося?
Це що?
Що сталося?
Каже.
Що у нас? Кіт! Олег, кіт!
Єбать, а... Ой!
Олег!
О!
Їбать. Який треш. За декілька секунд таку хуйню творити, та таке ж травміти робити. Якщо вам сподобався відос, йдемо дивитися мої попередні відосики по Lethal Company. Сподіваюсь, вони вам теж сподобаються. І якщо ви тут вперше, ставимо лайки і підписуємося. А я йду робити ще відосики. <laughs> Мормопс. What the fuck? Даня нас якось радикально зрозумів.